Проїдемо маршрут номер вісім сервісного центру Павла Усенка вісім. Виїжджаючи з території Т С Ц, повертаємо ліворуч. Контролюємо пішоходів та автомобілі спочатку, що рухаються з лівого боку. Так, бачимо, є можливість, трамваїв зліва справа немає. Цілимось на плакат Дарниця на букви Дар, щоб не перетнути суцільну лінію розмітки. І повертаємо на вулицю Усенка ліворуч. Тут обережно через припарковані автомобілі обмежена оглядовість в плані пішоходів. Звертаємо увагу, щоб їх не було. Так як на наступному перехресті нам буде потрібно повертати ліворуч, я не буду займати крайню праву смугу. Якщо на іспиті інспектор вам заздалегідь дасть команду, що ви також можете це прокоментувати, що не займає крайню праве положення, так як надалі нам потрібно буде повертати ліворуч на перехрестя. Зараз через сніг не видно суцільної лінії розмітки, що відділяє трамвайні колії, але вона тут є. Для того, щоб її не перетнути, ми вмикаємо заздалегідь лівий показчик повороту, доїжджаємо до оцих колій. Тут бачите, як трикутничок такий утворений, і в цьому трикутничку, переглянувши ліве дзеркало, виконуємо перелаштування в ліву смугу. Дублюємо лівий показчик. Бачимо, є дозвільний сигнал світлофора. Тут при повороті ліворуч треба пропустити зустрічні транспортні засоби. Виїжджаємо на центр перехрестя і пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Вмикаємо правий показчик і займаємо праву, праве положення. На наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. Бачимо, що людина виконала зупинку прямо на пішохідному переході з порушенням правил дорожнього руху. Але тут такі обставини. Значить, контролюємо пішоходів. Пішоходів немає. І виконуємо поворот в крайнє праве положення. Виконуємо перелаштування, контролюючи ліве дзеркало, в середню смугу. Якщо у нас далі нам треба буде повертати ліворуч. Для повороту ліворуч, бачимо по знаку п'ять шістнадцять, у нас дозволено поворот з двох смуг. Якщо у нас крайня права вільна повністю, то ми маємо зайняти оцю смугу, в якій зараз знаходимося. Так є, але зручніше буде виконати поворот ліворуч з лівої смуги. І якщо от є у нас така обставина, да, що е, права смуга частково, ну, середня смуга в нашому випадку, але крайня права для повороту ліворуч частково зайнята, то ми можемо стати в цю смугу і виконувати поворот ліворуч. Трошки пізніше зрозумієте, чому саме з цієї смуги е, зручніше, бо потрібно буде робити на одне перелаштування менше. Ми будемо зараз повертати ліворуч в бік Дарницької площі.
Дочекались дозвільного сигналу світлофора. При повороті ліворуч ми також маємо пропустити зустрічні транспортні засоби. Тому уважно контролюємо. От бачимо, рухаються зустрічні. Зупиняємось. Ті, що повертають в праву смугу, нам не перешкоджають руху. Ми заходимо в ліву смугу, а якщо повертали з е, середньої смуги, то відповідно в сусідню. І отут потрібно зробити перелаштування от в цю смугу вліву, в якій ми зараз рухаємось. Вмикаємо лівий показчик і робимо ще два перелаштування. Раз перелаштування і робимо перелаштування два. Краще це зробити більш поступово, більш плавно, але, скажімо так, в мене була така можливість зараз зробити. І з цієї середньої смуги на дозвільний сигнал світлофора проїжджаємо до наступного перехрестя. Продовжуємо рух на дозвільний сигнал світлофора. Тут дуже уважно слідкуємо за розміткою. Тут е, на наступному перехресті три смуги будуть для повороту ліворуч. Але нам бажано зайняти оцю смугу. У мене це не дуже добре зараз вийшло, тому що автомобілі е, мені в цьому трошки заважали. Тут, вмикаючи лівий показчик, е, стоїмо, залишаємось. Ми могли залишитись і в попередній смузі, але як ми бачимо, що е, попередня смуга, в якій ми знаходились, вона для руху прямо в бік Харківського шосе і також на поворот ліворуч, далі рухатись по колу. Вона більш безпечна, оця смуга, в якій ми зараз стоїмо, вона більш безпечна і менше перешкоджає транспортним засобам, що хочуть рухатись туди, в бік Харківського шосе. Тому я зробив отаке перелаштування. Можна залишатись і в тій смузі стояти. На дозвільний сигнал світлофора продовжуємо рух. Тут у нас головна, маємо перевагу. Займаємо крайнє праве положення, контролюючи праве дзеркало, для подальшого повороту праворуч на перехресті. Тут біля світлофора є табличка з зеленою стрілкою, тож на червоний сигнал світлофора ми тут можемо повертати, але як ми бачимо, що попереду є автомобілі, що не дають нам можливості це зробити.
Виконуємо поворот праворуч. Тут зазвичай маршрутки напарковані, тому робимо перелаштування. Але смугу ми змінили положення в діапазоні правої смуги. Попереду також автомобіль як перешкода. Далі нам потрібно буде повертати праворуч. Тож, контролюючи праве дзеркало, займаємо крайнє праве положення перед поворотом. Знак «Дати дорогу». Пропускаємо автомобілі, що рухаються з лівого боку головною, контролюємо пішоходів і виконуємо поворот. На наступному перехресті нам потрібно буде повертати ліворуч. Тож, проїхавши оцей пішохідний перехід, вмикаємо лівий показчик, контролюємо в лівому дзеркалі ситуацію для подальшого перелаштування. І коли буде можливість, виконуємо перелаштування в крайнє ліве положення. Дублюємо показчик для подальшого повороту. На цьому перехресті ми під'їжджаємо з боку головної, тому ми маємо проконтролювати трамваї попутні, зустрічні і пропустити автомобілі, що рухаються головною от з Харківського шосе. Тобто тут зупиняємось, пропускаємо за наявності автомобілі і продовжуємо виконувати маневр. Виходимо в крайню ліву смугу на вулицю Пражська. У нас припарковані автомобілі з правого боку, тому я не займаю крайнє праве положення. Також звертаю увагу, попереду знаки обмеження швидкості сорок, далі буде двадцять, тож контролюємо швидкість. Позаду автомобілі з'явились, я займу крайню праву смугу, контролюючи праве дзеркало, і тримаю швидкість максимально допустиму на даній ділянці дороги. Знов таки, це маневр не обов'язковий, так як ви тримаєте максимально допустиму швидкість двадцять кілометрів на годину. І враховуючи, що попереду є перешкоди, то можна було б залишитись і в лівій смузі. Але так як я хочу скинути швидкість до двадцяти, і відповідно, щоб не створювати перешкоди іншим транспортним засобам, я виконав такий маневр перелаштування. Проїхавши пішохідний перехід, виконую об'їзд перешкоди з перелаштуванням в ліву смугу. Проїхавши світлофор, вмикаю правий показчик, праве дзеркало і займаю праву смугу. Попереду пішохідний перехід, за пішохідним переходом припаркований автомобіль, тому виконую заздалегідь перелаштування, пропускаючи пішоходів. Світлофори не працюють, тому пішохідні переходи не регульовані, тож з цим треба бути обережним, також контролювати пішоходів зліва і справа. На наступному перехресті будемо рухатись головною, звертати на вулицю Алматинська. Вмикаємо лівий показчик, показуючи іншим учасникам дорожнього руху наші наміри і наш подальший напрямок руху.
Тож зупиняємося. Через припарковані автомобілі, сугроби, сніг не займаю крайню праву смугу. Тут же є можливість, займаємо праву смугу, контролюючи праве дзеркало і ситуацію в правій смузі. На наступному перехресті нам буде потрібно виконати розворот. Тож заздалегідь займаю крайню ліву смугу і вже залишаю лівий показчик для подальшого розвороту. З попереднім заїздом на трамвайні колії перед пішохідним переходом рухаємось до центру перехрестя. Тобто таким чином, як от попереду їдучий учбовий автомобіль зробив, ми так само це робимо, дублюємо показчик у разі необхідності, доїжджаємо до центру перехрестя і пропускаємо зустрічні транспортні засоби. І виконуємо розворот. Вийшли в крайню ліву смугу. Через припарковані автомобілі немає можливості перелаштуватись в праву смугу. З'являється можливість. Виконуємо перелаштування в праву смугу. Проїжджаємо пішохідний перехід, бачимо, що автомобіль зупиняється, тож це наша перешкода. Контролюючи ліве дзеркало, виконуємо об'їзд перешкоди. Знов таки бачимо попереду припаркований автомобіль, тому не займаємо праву смугу заздалегідь. Після припаркованого автомобіля займаємо праву смугу. На наступному перехресті нам потрібно буде повернути праворуч в бік вулиці Гродненська. Тобто ми сюди приїхали з боку головної з Пражської, слідкуємо за знаками, що висять біля е, світлофора. Вмикаємо правий показчик і бачимо, що ми рухаємось не головною, а з'їжджаємо праворуч на вулицю Гродненська на другорядну. Починаємо об'їзд припаркованих автомобілів з лівим показчиком. І бачимо попереду знак обмеження швидкості і пагорб. Завершуємо об'їзд перешкоди і розпочинаємо об'їзд нової перешкоди. Завершуємо об'їзд перешкоди.
Там був знак обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Він розповсюджується до найближчого перехрестя. Оце у нас перехрестя. Тож, до цього моменту є знак обмеження швидкості, далі можемо набирати вже більшу швидкість. Тут не дуже зручна вулиця, так як багато напаркованих автомобілів і постійно потрібно розпочинати, закінчувати об'їзди перешкод. І е, частенько так буває, що два автомобілі не можуть роз'їхатись одночасно. Тому це також треба враховувати е, при об'їзді перешкод, щоб не створювати перешкоду для руху зустрічним транспортним засобом. Розпочали об'їзд перешкоди, всі ці автомобілі і далі припарковані я буду вважати як одну довгу перешкоду. І завершувати об'їзд перешкоди вже після цього автомобіля. Вмикаємо правий показчик і притискаємось в крайнє праве положення. Трошки пригальмовуємо, щоб пропустити зустрічних, і продовжуємо рух. На наступному перехресті нам потрібно повернути праворуч і виїхати на перехрестя з круговим рухом. Контролюючи ситуацію, якщо хтось є, то відповідно пропускаємо. У нас був знак два один дати дорогу. На перехресті з круговим рухом нам потрібно з'їхати в третій з'їзд. От сюди, з'їжджаючи в третій з'їзд, вмикаємо правий показчик, не забуваємо про це. І займаємо праву смугу. Тут через е, погодні умови не дуже добре видно розмітку, але ми пам'ятаємо, що вона тут є, от трошки навіть видно її. Рухаючись правою смугою, доїжджаємо до перехрестя з круговим рухом, і на цьому перехресті нам потрібно буде з'їхати в перший з'їзд. Виїхавши на перехрестя, вмикаємо правий показчик і з'їжджаємо в перший з'їзд. Далі я виконую перелаштування в ліву смугу, тому що в правій смузі не дуже добре дорожнє покриття. І так як на наступному перехресті нам потрібно буде повертати праворуч, контролюємо переривання розмітки. От проїхали останній в'їзд в прилеглу територію і вмикаємо лівий показчик. Тут при повороті ліворуч ми маємо пропустити, у нас тут головна, ми маємо пропустити тільки зустрічні транспортні засоби. Виїжджаємо на центр перехрестя і пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Коли з'являється можливість, виконуємо поворот ліворуч. Далі займаємо праву смугу. Під'їжджаючи до трамвайних колій, не забуваємо перевірити наявність трамваїв зліва, справа. І продовжуємо рух. Тут також не забуваємо переглянути трамваї.
Далі попереду бачимо перешкоди, тож перелаштовуємось в ліву смугу. Далі нам потрібно буде повертати ліворуч і заїжджати вже на територію сервісного центру. Протягуємо трошечки далі, так, щоб попасти, пропускаючи автомобілі, що можуть рухатись з правого боку. Маршрут номер вісім завершено.